Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, новеньких, які заскочили на каналчик. Будь ласка, підписуйтесь. сорок відсотків дивляться без підписочки. Давайте вже хоча б до кінця року зробимо, щоб було шість тисяч. Воно нічого мені не дає, бо в мене нема монетизації, ви бачите, що немає реклами. Але це просто приємно людині. Так що так. Давайте подивимось, яка буде ситуація загальна на правому березі на ці двадцять чотири години. До речі, я не показала вам час. Так, п'ятнадцять сорок п'ять. Загальна ситуація по правому берегу. Знаєте, як у вас цікаво виходить? У вас всі негативні карти по правому берегу. І несправедливість, якісь неправильні дії, які робляться по відношенню до людей на правому березі. Це ілюзії, це немає вибору. І це е, е, люди, які дуже негарно себе поводять, дуже з поганою енергетикою, злі, агресивні, е, грубі. Е, якщо це навіть, знаєте, люди, які руководять там, і вони себе так поводять, це дуже неприємно. Ось так описується сьогодні правий берег, якось так у вас там сьогодні. Бачите, а на ціле місто, наоборот, була така гарна, гарна тріада, триплет, верніше, триплет тріади, то на, в Ленорманах. Давайте подивимося все ж таки, яка буде ситуація в плані удар прильотів по правому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Які будуть плани у росіян на це. Давайте подивимось їх плани. Хотять вони працювати, хотять вони, бачите, унічтожати нас хотять. І це їхні плани. Але які будуть їх дії? Вони будуть захищати своє. Як спрацюють наші П П О? Я б сказала, дуже жорстоко, але якось негативно до нас. І тут ще не вистачає енергії і пошук кращого. Ретельна буде робота, але ми будемо самодостатні і буде затримка. Ось, пожалуйста, затримка. Затримка цієї ракети. Чи що там буде летіти? Буде самодостаток, але це буде тяжка рутинна робота.
Чи буде, чи буде десь руйнування будинків від е, цих військових дій зі сторони росіян? Ну і якщо наші зіб'ють, воно ж десь впаде, то давайте подивимося, яка буде, чи будуть руйнування по правому берегу міста Запоріжжя від цих е, військових дій, як кажуть. Чи будуть руйнування домівок? Руйнування домівок особисто я не бачу. Так, ідуть люди, які невдоволені, які злі, які нервові. От такий іде якийсь розлад. Але я не бачу, щоб тут були удари. Сонце. Ні. Не буде руйнувань. Але ви дуже злі там щось на правому березі. Дуже така ситуація якась така загострена в плані людей. Там серйозні карти, і, скоріш всього, це не просто люди, це, скоріш всього, керівники там тих районів, які між собою, скоріш всього, не мають ладу. Чи будуть втрати людей на ці двадцять чотири години? Будуть проблеми, будемо їх тягнути, не хватає енергії і буде подвійна ситуація в цьому плані. Але будемо захищати життя. І у нас ще імператриця падає. Ну, дуже гарно. Дуже гарно. Проблеми будемо проходити, бо це ми, ми, це, бачите, падає карта, немає вибору, немає, це все ілюзії. А, ну, тяжка ситуація, тяжка, так, ми будемо її проходити. Але дуже, дуже надіюся, що все ж таки е, ми захистимося. Ось ця ситуація все ж таки буде положительна в сторону життя людського. І імператриця, вона збільшує життя, а не зменшує. То життя буде людське спасено, не буде там втрат людських. Давайте подивимося приватний сектор правого берега. Як там будуть руйнування чи не будуть. Сонце, прекрасно. Прекрасно. Сонце, так, там буде чутно, але все ж таки там буде все добре. І тут більш буде розговорів. Тут більш буде розговорів. І я вам скажу, що так, там буде більш-менш е, така ситуація, ну я не скажу, що застойна, але м- ну, така, це є одне, те, як спить людина. От, ну, нічого не хоче робити, лі, ліниться. Розумієте?
Тобто по правому берегу, у, по приватному сектору не повинно бути ніяких проблем там у вас. Хіба що я ж кажу, що ви можете відчути, але це ще йде, ось, бачите, розговори, розговори, але це вже ж таке бажання поболтати, чи що, я не знаю. Якась така волна болтовні більш. Болтовня про нальоти, про якісь там міті, але не самі дії. Давайте подивимося промисловість. Ні, давайте подивимося сигніфікатори. Сигніфікатори ударів на ці двадцять чотири години по правому берегу ракети, дрони, снаряди С триста. Дивіться, ракети, ті, тут тільки страхи. Кладемо ще одну карту. Це для нас, то, що ми будемо робити, що для нас то буде мати. Будемо працювати, захищати і будемо чекати нормальних новостей. Але якісь трошки по землі будуть ті втрати, але тут ще й по здоров'ю. Ну, оце, може, страхи. Подивимося, тут немає чогось такого страшного, скажімо так. По дронам, по дронам, бачите, енергія летить. Тобто дрони, скоріш всього, десь там у вас, що ми будемо мати з цього? Подвійна ситуація, подвійна ситуація і втрати по землі. І ось оця падає несправедливість. Ну, побачимо, як двійки спрацюють. Якщо вони спрацюють, то так буде несправедлива ситуація і будуть втрати. От дві карти ці це показують, що це дуже може справитися. Ось, бачите, от воно йде, ось отак. І ця праця, вона буде, звісно, вже все зневільована. Так, по дронам подивилися, снаряди С триста. Тут е, для нас що то буде? Е, так скажу, тут маленький шанс по, по С триста, маленький шанс, але він є. Але ми будемо мати самодостатній, тут більше розговорів, ніж дій. Е, немає в них е, того вогню для правого берега. Ну, як недостатньо, знаєте. Але дрони під питанням, під великим питанням. З ракетами ми повинні справитися все ж таки. Але йдуть тут якісь втрати по землі, йдуть якісь втрати і страхи. Основний сигніфікатор – це депресія, страхи. Ось така історія. Так, давайте подивимося інфраструктуру правого берега. Що ми будемо мати на ці двадцять чотири години, яка буде ситуація? Вода, енергетика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Дивіться, по транспорту у нас щось такі карти не дуже, громадянський транспорт. Таке ощущення, що немає там як якісь проблеми йдуть по енергії, як немає кому робити чи щось таке.
Так, тут іде, е, немає сил, немає, як негативна така історія, так, немає чи паливом зв'язано, бажання, все перевернуто, негатив якийсь іде. Але потім, вроді, як налагодиться, але це не, це під кінець уже туди. Якісь у вас проблеми будуть по транспорту. Так, по воді, вроді як нічого. Так, по водичці більш-менш нормально. Так, дивимося зразу зв'язок. Тут гарна карта, ми її прибираємо. І починаємо з негативних. Що у нас по електриці? Тягнемо багато, але справляємось. По десятки справляємося. Зміна фази, де буде все добре. Так, дивимося по газу. Тут теж така нормальна, ми охороняємо, по газу все буде нормально. По опаленню десь якась боротьба вже за опалення. По правому берегу десь щось комусь буде не хватати, десь щось буде не працювати. Люди будуть незадоволені цим. А, мабуть, іде похолодання, комусь не буде там хватати температури. Так, ну і давайте подивимося е, інтернет. Ось він іде тут, щось тут така якась втрата йде, не, е, поразка. Поразка, причому мечова карта, немає стабільності, затримка буде інтернету, але потім щось нове придумають з проблемами. Коротше, з інтернетом буде проблема. Причому така собі. Або довго в когось не буде, або затроне багато абонентів. Ось, якось так. Тобто, або швидко, ну не, не, не дуже довго, але у багатьох його не буде, або довго не буде, ось якось так. Але не у багатьох. Зрозуміло, да? Або так, або так, бо проблеми ось вони такі. Так, сигніфікатори ми подивилися. Давайте подивимося промисловість по правому берегу, чи будуть якісь проблеми, яка ситуація буде з прильотами, ударами, чи як, як все там буде. Так, відкрита, відкрита ситуація, все буде нормально, охороняється. Все ж таки там будуть оці проблеми, будуть, але вони будуть, як так сказати вам, таке відчуття, ага, ось воно.
Таке відчуття, що, ну, по-перше, понятно, що багато людей, які там е, руководителі, ті вони втрачають, і тут ідуть втрати, ось, пожалуйста, по почуттям погано. Багато промисловості особисто не працює. Причому не працює, тому що не хотять, тому що їм невигідно, вони втрачають багато. Того йде та карта. Але чому це так виходить? Це мечові карти. Ну, це, скажімо так, руководителі і ударів тут, ударів, от конкретно ударів по промисловості. Не, не, я не бачу, тут більше йде незлагоди іменно між руководителями, між властями, між е, руководством. Ударів тут не буде. Я не відчуваю тут ударів. Це не то. Хоча багато мечових, багато мечових, гірка істина. Е, ось, пожалуйста, тут, тут вроді як і йдуть якісь дії, але не хватає, не хватає енергії. Королева мечова. Не знаю, а ну, зараз я передивлюся. Ну, мені більше йде, як іменно, це не від ударів ця ситуація, це ситуація від більш руководства. Бо мечові це карти ж не тільки військові, це руководство, руководство, влада, запорізька влада на самому, на, на самих промислових об'єктах. Давайте ми подивимося, чи будуть удари по промисловим об'єктам правого берега міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години ракетами, дронами, снарядами С триста тощо, так чи ні? Будуть ці удари. Подвійна ситуація, рулетка. Подвійна ситуація. Плани хитрі. Бачите, ну тут більш ні. Більш ні, чим да. Більш ні, чим да. І я ж кажу, що там іменно пов'язано з людьми, з тими руководителями, владою і руководством підприємства. Давайте подивимося з вами торгівлю по правому берегу. Будь ласка, покажіть мені карти на двадцять чотири години, стихійну торговлю, вуличну, яка буде ситуація у людей по хресту. Десь щось не перевернуто.
Нормально все буде, людей дуже багато, бачите, під масками ходять, скриваються. Тому будьте уважні, гаманці, продукти, товари, бережіть телефони, гаджети свої. Так, дивимося ринки по правому берегу, як будуть працювати на ці двадцять чотири години. Коса, якесь рішення. В принципі, нормальне. Опять ці маски люди будуть бігати по, по вам. І буде успішно. Працюйте, буде все нормально, але оці крадії будуть бігати. Так що так, е, так, що ми ще не подивилися? Ми все подивилися з вами по правому берегу, вроді як. Дуже, звісно, у вас така мрачнувата обща загальна картинка. Ну, давайте я на гномах подивлюся загальну картину правого берега. Чого вона така мрачна, така у вас? Як себе відчувають люди, яка буде обстановка на ці двадцять чотири години в цілому? Скажіть, будь ласка, по правому берегу. Я вам скажу, що люди відчувають, люди, які працюють, прості люди відчувають себе жертвами. Жертвами. Але ситуація, вона справедлива. Нічого такого тут, тут випали, тут випали три старших аркани. Три старших аркани. Люди, які працюють, вони мудрі, вони е, все ж таки е, все це утримують і на них все тримається, але вони відчувають себе жертвою. Жертвою. Жертвою правосуддя. Ну, ось якось так. Немає, вони так вважають. Вони так вважають. Але йде согласіє, йде охорона, королева мечова. Це все розумно і, в принципі, настрій непоганий. По шістки непоганий, це праздник. Ну, ось де правосуддя, бачите, падає дьявол. Все ж таки щось там не так, щось там неправильно. Все ж таки є якась ситуація. Ну, покажіть мені це. Так, зміна фази тут іде. І буде щасливий случай. Все ж таки воно порозуміється. Ну, покажіть мені цю жертву. Буде рост і буде порозуміння, будуть, будуть все ж таки вони компаньйони там. Е, люди, ну я вам скажу так, все ж таки треба, незважаючи на що, з позитивом дивитися в майбутнє. Все ж таки не опускайтеся до негативу. Ідіть вперед. Як би вам не було тяжко, споминайте наших солдатів, які в окопах, грязюки, в багнюки, в холоді, в морозі, під дощем там знаходяться. То ми ще знаходимося з вами в нормальних умовах. Так, є якась така ситуація несправедлива, якісь е, такі маніпуляції ведуться неприємні, але зміниться фаза і буде щасливий случай, буде шістка жезлова, це вдача.
Це вдача, це перемога. І тут, і тут, де падає жертва, все ж таки буде підтримка, буде рост, і буде, ви пройдете той кризис, піде рост, і буде, буде все ж таки порозумієтесь ви там з тими, хто з владою, хто, хто там з руководством, порозумієтесь, все буде добре. І буде согласие. Так що почекайте трошки, ну, надо, надо відпустити ситуацію все ж таки. Якщо де несправедливість, розбирайтесь, звісно. Але в цілому, ну, більш-менш все розрулиться. Все розрулиться. Реагуйте, якщо не знаєте, як поступати, поступайте по закону. Ось і все. Все, люди, бажаю бути живими та здоровими. Незважаючи ні на що щасливими, бережіть себе, своїх близьких. Пишіть коментарі, ставте лайки, заходьте по е, назві, там стрілочка на, о, в опис, там є е, запис на консультацію, там є електронна пошта, Viber, там є картка, на яку ви можете скинути якусь денежку, якщо є таке бажання для підтримки каналу, буду дуже вдячна, незалежно в кожного різні можливості. В кого десять гривень, в кого сорок, в кого сто, тобто всі люди мають різний достаток. десять процентів, я нагадую, я викладаю в кінці місяця, я одною платіжкою викладу, покажу, і ви побачите, скільки мені прийшло тої підтримки. десять процентів я викладаю на З С У або на госпіталя, тобто дивлюся там вже і туди, і туди. Все, почуємось, па-па.